Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Ви пам'ятаєте, яка в нас зараз пора року? Так, молодці, осінь. Ця пора року непроста, вона чарівна. Осінь розфарбовує листочки різними кольорами. Її можна назвати художницею-чарівницею. А ще її можна назвати господинею, тому що вона велика трудівниця. Осінь багата на дарунки для всіх, і для людей, і для звіряток. Дуже багато всього корисного і смачного вона нам дарує. І сьогодні малята нас запросили в гості. Ходімо скоріш, бо нас же чекають. Доброго ранку, Іванко!
Вітаю тебе, Наталко! Вітаю вас, любі мої друзі! Сьогодні в мене такий чудовий день, стільки гостей.
До тебе в гості ще хтось прийшов?
Так, до мене приїхав Ендрю, це мій друг із далекої південної країни Африки, де цілий рік тепло та сонячно. Він привіз мені подарунки і фрукти, які ростуть в його країні.
Як це чудово! Вітаю тебе, Ендрю!
Вітаю тебе, Наталко.
Друзі мої, подивіться, які гарні фрукти я зібрав.
Малята, який великий та повний кошик. Тут є різні фрукти. Яблучка, груші, сливи, персики, абрикоси. Які вони соковиті, наливні. Іванко, я дуже хочу, щоб ми з малятами побували в твоєму фруктовому саду і помилувались красою дерев з такими корисними та дуже смачними фруктами. А потім роздивимось фрукти, які до тебе привіз Ендрю.
Так, я згоден. Запрошую вас усіх в мій надзвичайний сад.
На яблуневих деревах ростуть круглі, рум'яні, великі соковиті яблучка.
Я знаю яблучка. Вони бувають червоного, зеленого та жовтого кольорів.
Яблучка дуже корисні, в них багато вітамінів. На смак вони солодкі або кисло-солодкі.
Також в саду на грушевих деревах ростуть груші. Груші мають довговату або злегка округлу форму, дуже соковиті та солодкі, тому що в них багато цукру.
А груші бувають жовтого або зеленого кольору.
Є у яблуні подружка, соковита жовта грушка. Усередині чудова, ароматна і медова.
Так, а ще в моєму садку на сливових деревах ростуть сливи. Плоди сливи можуть відрізнятися за розміром, можуть бути великі або маленькі. Також відрізняються за формою. Вони можуть бути круглої форми або видовженої.
Фіолетова, красива, запашна, солодка слива.
Серед фруктів виграє, хоч і кістка в неї є.
На персикових деревах ростуть круглі, наливні, запашні та дуже соковиті персики. Вони бувають білими та жовтими, з рожевими бочечками, червоненькими, але всі такі смачнющі, що неможливо втриматися, щоб не скуштувати їх.
Наче яблуко великі, і смачні, і соковиті, є гладкі, є бархатисті, всі червоно-золотисті.
Листям прикриваються, до землі всміхаються. Вони в росі купаються, соком наливаються. Диво персики.
На абрикосових деревах ростуть сонячні та корисні абрикоси. А які ароматні! Звичайні абрикоси бувають помаранчевого кольору з червоними бочками, але є й жовтенькі, ананасові, дуже запашні та солодкі.
Абрикоси дуже смачні, соковиті та ніжні. Коли їш абрикоси, піднімається настрій та організм наповнюється енергією сонця.
Абрикоси, сонечка малі, у саду Іванка дозрівають. Подарунки щедрої землі, очі, серце, душу зігрівають.
Золотом і медом налились, у промінні сонячному сяють, аж сміються, гарні, подивись, скуштувати дуже закликають. Іванко, як гарно в твоєму садку.
Так, а влітку ще були і вишні, і черешні.
Малята, Іванко, Ендрю, давайте пограємо в гру «Назви садок». Я називаю вам фрукт, а ви мені відповідаєте, в якому саду росте цей фрукт. Наприклад, вишня,
Вишневий сад,
яблуко,
Яблуневий сад.
персик,
персиковий сад,
груша,
Грушевий сад.
черешня,
черешневий сад,
слива,
Сливовий сад.
абрикоса.
абрикосовий сад,
Молодці! Скажіть, а як ми сад називаємо ласкаво?
садочок.
Садочок, вірно. А як назвати всі рослини, що зростають у садку?
Садові.
Садові, добре, молодці. Іванко, який в тебе надзвичайно гарний та охайний фруктовий сад. Ти такий молодець, такий працьовитий, стільки різних корисних фруктів виростив.
Я просто в захваті. Вони такі смачні.
Дякую вам, мої друзі, за те, що ви такі доброзичливі. Так, я дуже багато сил вкладаю, щоб виростити смачні фрукти. Давайте ще раз скажемо, а що росте у моєму саду?
Це слива, груша, яблуко, персик, абрикоса.
Малята, кожен фрукт має свою батьківщину. Ці фрукти ростуть у нашому рідному краї, а інші в далеких, південних країнах, де цілий рік тепло та сонячно.
Їх привозять до наших магазинів із теплих країн.
А давайте разом роздивимось фрукти, які нам в подарунок привіз Ендрю. Ходімо разом до хати.
Наче місяць, наче ріг, шкірка, наче восьминіг.
Це росте банан тропічний, фрукт смачний та екзотичний.
Хоч лимон такий кислючий, фрукт корисний та цілющий.
Від ангіни всіх лікує і у стравах він смакує.
Гість з далекої країни фрукт тропічний ананас.
Продається в магазині і смаком дивує нас.
Кульки гілки обліпили, жовтим все заполонили.
Помаранч чарує світ, помаранчі з усіх бід.
Це смачні та вітамінні апельсини й мандарини.
Хоч на колір зеленющий, та ні крапельки не злющий.
Шкірка темна, волохата, люблять його всі малята.
Це мій улюблений фрукт ківі. В ньому дуже багато корисних вітамінів.
В ньому смак для нас незвичний. Манго – це король тропічний.
Вітамінів так багато, скуштувати його свято.
Ендрю, друже, ти такі особливі фрукти привіз. Дякую тобі.
І ваші фрукти всі дуже запашні, надзвичайно смачні та корисні. Іванко, я в захваті від твого саду.
Так, Іванко, ми з малятами дуже вдячні тобі за таку цікаву подорож. Гадаю, що всі дітки запам'ятали назви фруктів та дерев. І наостанок хочеться сказати: всі фрукти смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожен, хто коли захоче.
Щоб були ви здоровенькі і красиві, і рум'яненькі.
Щоб росли міцними й дужими, до хвороб були байдужими.
Діти, ось ви і дізналися, які фрукти восени можна зібрати у садку. А на сьогодні наша подорож закінчилася. Ми бажаємо всім здоров'я, їжте більше соковитих та смачних фруктів.
Мої маленькі друзі, дякую, що ви сьогодні завітали в мій фруктовий сад. Я дуже радий зустрічі з вами знову. Приходьте ще. До побачення!
Я дуже радий, Іванко, що приїхав до тебе в гості і познайомився з малятами. До побачення!
До побачення, малята! До нових зустрічей!